Вітаю глядачів каналу Телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». В студії працює Євгенія Павлова. Дивіться сьогодні у випуску про наступне. Згідно з законом про декомунізацію, у Шостці будуть перейменовувати вулиці. Чи готове Галенківське озеро та його пляжна зона до купального сезону? У Шостці працює єдиний у Сумській області табір з технічних дисциплін для школярів. Місцева влада обговорила добровільне об'єднання територіальних громад та перейменування вулиць відповідно до закону про декомунізацію. Медики розпочали планові ремонтні роботи. Безробітних працевлаштовують на літній період на бази відпочинку в селищі Пирогівка. Влада продовжує адресну допомогу землякам, воїнам АТО. Ці та інші теми стали предметом обговорення на апаратній нараді при міському голові. Подробиці у сюжеті Вікторії Горшкової.
Адміністративно-територіальна реформа, яка направлена на децентралізацію влади за масштабністю політичної, соціальної та економічної значущості, широті необхідного для цього комплексу реформ, не має аналогів у сучасній історії України. Концепцію реформування місцевого самоврядування представила Алла Скляр, начальник юридичного відділу.
Формування ефективного місцевого самоврядування та територіальної організації влади для створення і підтримки повноцінного життєвого середовища для громадян, надання високоякісних та доступних публічних послуг, встановлення інститутів прямого народовладдя, задоволення інтересів громадян в усіх сферах життєдіяльності на відповідній території.
Питання формування територіальних громад потребує широкого громадського обговорення. Воно обов'язково буде внесено на розгляд місцевих рад. Міський голова Микола Нога і керуюча справами виконкому Олена Кравченко пояснили складність питань.
Міста.
Закон не передбачає е, найменування двох адміністративних одиниць. Так?
Однакової назви, так.
Однаково.
А у нас, виходить, територіальна громада Шосткінська районна і територіальна громада Шосткінська місцева. І тому зараз, коли визначиться район, коли пройде громадське обговорення на зборах району, місто також буде приймати свої рішення щодо можливого об'єднання міста і Шосткінського району разом в одну територіальну громаду.
двадцятого травня вступив в силу закон про декомунізацію, який передбачає видалення радянського минулого з карти міста, перейменування вулиць, парків тощо. Змінам будуть передувати широкі громадські обговорення. Олена Кравченко, керуюча справами виконкому, звернулась до населення Шостки.
Щоб вони прочитали в інтернеті, яким ім'ям названа їхня вулиця, щоб вони з'ясували, чи підпадає це ім'я під закон України або назва вулиці. Але у нас є термін, і ми повинні до кінця літа цю роботу завершити, тому я хочу звернутися до нашого населення, щоб вони визначалися з Питаннями перейменування, найменування вулиць і зверталися в двадцять шостий кабінет виконкому або по телефону чотири двадцять два дев'яносто дев'ять зі своїми пропозиціями.
Буде посилено перевірку держслужбовців на предмет співпраці з іноземними спецслужбами. Олена Миколаївна зачитала лист заступника голови Сумської обласної держадміністрації.
За інформацією Управління Служби безпеки України в Сумській області, на сьогодні значно активізували свою діяльність іноземні спецслужби, основною метою яких є встановлення неофіційних контактів з представниками органів влади та місцевого самоврядування з подальшим залученням їх до участі в посяганні на територіальну цілісність країни або захоплення державної влади.
Микола Петрович нагадав присутнім про обов'язок кожного, хто працює на державній службі.
Ми державні люди, і ми повинні по-державницькому оцінювати ситуацію. Тому що ми привикли. І те нам не подобається, і це не подобається, і так не подобається, і так. Україна знаходиться в стадії війни, і тому ми тут повинні говорити державну позицію, підтримувати нашу рідну Україну, і сумніва тут ні в кого не повинно бути.
Продовжується робота з військовослужбовцями, які захищають територіальну цілісність України в зоні АТО, зазначила Ольга Ткаченко, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій.
На прошлой не- неделе отправили пять посылок вот, нашим ребятам. Это новая волна мобилизации, которая прошла, тоже нуждается в помощи. Также работаем с теми ребятами, которые вернулись. Они и к нам приходят, и общаемся и в телефонном режиме.
Міський голова Микола Нога констатував той факт, що населення звикло до війни в умовах перемир'я і втратило інтерес до тих, хто зараз на передовій.
У зимніх сапогах ходять хлопці. Кинулися, наш хлопець взагалі без форми ходить там.
И без средств связи. Не может маме позвонить.
Понимаете? Телефон мобільний украли, подзвонить мати не може, хлопцю своєму на фронт не може подзвонити. Дзвонить тому, який на другому пості, а той приходить, розказує. Ми всі думаємо, що все нормально.
На обліку в центрі зайнятості перебуває дві тисячі п'ятсот вісімдесят три безробітних, з них вісімдесят чотири людини зайняті на громадських роботах. Центр активно підшукує тимчасову роботу на час літньої оздоровчої кампанії у селі Пирогівка, розповіла Людмила Кошик, директор центру зайнятості.
Ми поїхали ще по базі відпочинку Піроговку, подивились вакансії, які будуть у таборі відпочинку «Світлий», у таборі «Білі береги» на базі відпочинку, на Бараспорт відпочинку базі.
Останній тиждень працюють пришкільні і профільні табори, а також табори праці та відпочинку. Загалом на початку літа при школах відпочили тисяча триста дванадцять учнів. Літня оздоровча кампанія триває, продовжила тему Ольга Сакульська, завідуюча сектором молоді.
Продовжує роботу профілакторій лісний казенного заводу «Імпульс», диспансерна група при дитячій лікарні, сімнадцятого червня розпочинають роботу пересувні табори наметового типу.
Інші комунальні служби міста ведуть активну підготовку до зимового періоду.
Одне з найбільш відвідуваних місць відпочинку у Шостці – Галенківське озеро. До речі, це єдина водойма у місті, в якій можна купатися. Саме на цьому озері більшість шосткинців планує проводити дозвілля влітку. Але є й такі містяни, які ігнорують заборону купатись на Хімреактивівському озері, де було виявлено забруднення хімікатами у рази. Чи готова пляжна зона Галенківського озеру до купального сезону, дивіться у сюжеті Олени Микитенко.
Літо, сонце, пляж – складові бажаного відпочинку шосткинців. Тим паче цього року містяни надають перевагу бюджетним курортам. Галенківське озеро – єдина водойма у Шостці, в якій офіційно дозволяється купатися. На пляжі вже людно. Для деяких містян це озеро стало традиційним місцем для відпочинку.
Я каждый год езжу тут до бабушки. Я отдыхаю тут и купаюсь. Да, нравится очень хорошо тут.
Удобно, близко. И так оно, одно же место на Шостку такое, что действительно разрешено всегда и следят за этим как-то более-менее.
Здесь всегда мне нравилось, и детям нравится здесь отдыхать.
Віталій Могильний, начальник житлово-комунального господарства, повідомив, Галенківське озеро готове до купального сезону. Перед його відкриттям був виконаний комплекс робіт, аби шосткинці могли відвідувати улюблене місце для купання.
Проведено очищення акваторії, де купаються в районі пляжу, водолазно-рятувальною службою. Завезено пісок на дитячий пляж, встановлені інформаційні щити з правилами поведінки на воді, виконано лабораторні дослідження води, виконані всі заходи, необхідні для проведення купального сезону.
У повній робочій готовності до купального сезону Шосткинська міська рятувально-водолазна служба, яка нещодавно пройшла атестацію в Києві. Її начальник Віктор Міщенко говорить, що погода сприяє збільшенню відпочивальників біля озера, а в цьому році ще й наявність єдиного пляжу, де можна купатися, тож рятувальники пильнують за порядком.
Служба працює, от, працює кожен день. От, тобто контроль за відпочиваючими на воді повний. От, діти приходять на дитячу купалку, теж купаються. От, навіть якщо без батьків, то <laughs> наші рятувальники за ними наблюдають. Нещасних випадків не було, думаю, що не буде.
За словами Віталія Володимировича, порушень санітарних норм немає. Протягом літа комунальне підприємство «Шостка Зеленбуд» слідкуватиме за порядком на озері.
Шостка Зеленбуд зобов'язано проводити постійний нагляд за територією і береговою смугою озера, проводити убирання сміття і його регулярний вивіз.
На жаль, не так все добре з озером у Лазарівському мікрорайоні, відпочивати на якому ніколи не дозволялося. За словами Інни Баглай, начальника міськрайонного управління Держсанепідемслужби, обмеження, які були накладені у зв'язку з надзвичайною ситуацією на випас худоби, відпочинок на озері, не перестають діяти.
Надзвичайна ситуація, яка склалася в Лазарівському мікрорайоні, не перестають діяти. Ті обмеження, які ми накладали на випас худоби і відпочинок в районі Лазарівки, вони не знімаються.
Анатолій Степанович раніше любив тут рибалити, зараз до водойми не підходить. Дідусь говорить, відпочивальників у Лазарівці вже не видно.
Никто не плавает и рыбу не ловит, потому что все заражено. Было раньше сорок микрорентген на годину, когда разлили по дороге радиоактивные отходы, вот с той стороны, ну, короче говоря, до самого Ж Б К семь. Там карьере тоже сливали. Короче говоря, на следующий день э, начали уборку, тут дезинфекцию делать. Рыба заражена, купаться запрещено и все остальное. Короче говоря, наделали дело очень много.
На противагу заборонам деякі містяни обирають саме Лазарівську водойму. Шосткинець Олександр Іванович любив тут купатися взимку, зараз лише засмагає.
Зимой я, я люблю это озеро, мне не нравится Галенковка, я каждый день хожу сюда окунаться в озеро.
Зимой.
Прорубь, да, зимой.
А сейчас купаетесь или просто загораете?
Нет, просто загораю. И вот, вот именно вот этот бугор мне нравится больше всего. Видишь, вон там, смотрите, там, там минут десять назад вот там плавали ребятки, детки. И в прошлый раз я был дня три назад, здесь купались все. То есть никто не обращает, по-моему, на это все внимание.
Плавців ми тут все ж таки побачили. Поряд з дорослими літню водичку випробовують і діти. Незважаючи на численні таблички про заборону купатися в озері, які розвішані навколо водойми, та неодноразові попередження представників місцевої влади, люди продовжують ризикувати своїм здоров'ям та власних дітей.
Аби майбутні випускники змогли спробувати студентське життя на смак, Сумський державний університет відкрив літній науковий табір. До речі, це ноу-хау не тільки Шостки, а й області. У чотирьох наукових секціях школярам допомагають підібрати потрібну літературу та розробити методики досліджень для написання в подальшому наукових робіт. Детальніше про роботу єдиного на Сумську область наукового табору з технічних дисциплін дивіться у наступному сюжеті. В цьому році Сумський державний університет, що знаходиться в Шостці, вирішив відійти від традиційної профорієнтаційної роботи зі школярами Він запропонував учням дев'ятого, десятого та одинадцятого класів шосткинських шкіл вжитися у роль студентів, поспілкуватись зі студентами вишу, поспостерігати за навчальним процесом, відвідати університетську їдальню тощо. Це так сподобалось школярам, що керівництво закладу вирішило піти далі та організувати літній науковий табір.
Мы знаем, что еще в четырех или пяти районах есть лагеря, но там они в основном гуманитарного профиля, те языковые, да, мовні, як нам сказали в управлінні освіти.
Языковые.
А у нас мы хотели построить это немножко по-другому, как научный лагерь.
Саме у цьому таборі майбутнім випускникам пояснюють, що таке наукові роботи і якими вони повинні бути, допомагають обрати тему та підібрати літературу. Охочих долучитись до світу наук зі всіх шкіл міста нарахувалось дев'яносто два чоловіки. Розподілившись на чотири різні секції за вподобанням, діти із захопленням почали засвоювати інформацію.
Это природознавчі науки, это экономика, компьютерные науки и технические науки. Это уже непосредственно за каждым по нашему направлению институтскому. Каждая кафедра отвечала за одно направление. Здесь уже идет углубление и специализация в свою область.
Проте не тільки наукою займались у таборі молоді науковці. Їм було запропоновано відвідати екскурсії по підприємствам міста та не тільки.
Также был проведен День спорта. Это активная позиция, да, нашего руководства.
Сегодня.
Наука — это интересно, но здоровый образ жизни тоже в приоритете. В приоритете. Буквально осталось у нас два дня. Завтра и восемнадцатого у нас уже будет финиш.
Не дивлячись на закінчення літнього табору, педагоги СумДУ розлучатись із школярами не збираються. Вони і надалі будуть консультувати молодь у написанні їхніх наукових робіт.
С сентября месяца у нас будет составлен график консультаций, по которому школьники, которые решили все-таки участвовать в написании мановских работ, смогут обращаться к нашим ведущим ученым, преподавателям с различными вопросами касательно своей работы. Также я знаю, что кафедра ха тэ вэ эм эс, химики, запланировали уже со школьником проведение экспериментов научных, потому что куда ж мы наука без экспериментов.
До речі, при вступі до вищого навчального закладу автори наукових робіт Малої академії наук матимуть бонусні бали. шістнадцятого червня вшановується пам'ять мученика Лук'яна. На Луку боялись північно-східного вітру, який нібито приносить з собою безперервні дощі, шкідливі при дозріванні жита. Наші пращури уважно слідкували за його напрямком. З північної сторони буде день ясний, прохолодний вітер, може бути дощ з градом, з півдня чи заходу до негоди. Тож, якою погодою порадує нас завтра вівторок, дізнаємось із синоптичного прогнозу.
Зранку до самого вечора у Шостці небо буде вкрите хмарами. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Удень очікується дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. Температура повітря вдень плюс двадцять три, вночі плюс чотирнадцять градусів тепла. Вітер змінний до трьох метрів за секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого кінця. Нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. До наступних ефірів. Бувайте!